Всім привіт! Ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні я з зачиненими очима просто рандомно буду вибирати. Е, ти, ти нормальний. Коротше, мене <laughs> забрали автомат, ну нічого. Боже, що там за яма? Тут ще є, <laughs> на всіх вистачить. Якраз тут нікого немає. Так, дівчинка. Так, щас. Зачиню очі. А, я, я не натиснула. <laughs> Дарина вибралась. Так, ну добре. Зачиняю очі, я навіть не знаю, хто тут, я вибралась це. Ой, я не натиснула. Все. Так. Зачиняю очі, нікого не бачу. Ще раз потикаю. Блін, чого в мене відкривається? Так, я ось так хочу. Та блін. Так, в принципі, я зрозуміла. Так, зачиняю очі. Так, ну це дуже прикольна гра, особливо зачиненими очима, це так прикольно. Блін, я не натиснула. Запасний аккаунт в мене чогось. А. Ой, зачиняю, забула. Ага, знову ця дівчинка. А. Я сюди тиснула, вона не натиснулась. Якось цікаво. <laughs> Ну, тут цікавий, звісно, вибір. Підписник чи підписниця? Жива. М, Маша в мене. Зараз <laughs> запасний в мене аккаунт. Так. Ну, ось так в мене зачиненими очами вийшло. Я реально закривала очі. На жаль, показати вам цього не могла, але я не вру. Так, ну добре, всім дякую за перегляди.
А зараз я трішки подивлюся інших ігроків. Бо цікаво. Вісім. Десят. Ну що, цікаво? Цікаво тобі? Цікаво? Дуже цікаво. Цікаво тобі? Дуже цікаво. А ось тут також можна, ой. Ну добре, всім пока-пока, гарного дня. Дякую за перегляд.